Христос народився. Незважаючи на новорічні свята, новин у військовій сфері України та світу вистачає, тож раджу переглянути програму, яку ми для вас підготували.
У випуску дивіться, на що витратять 44 мільярди гривень оборонного бюджету 2015, яку ще допомогу Канада надасть воїнам АТО на Донбасі, навіщо США хоче збільшити присутність своїх військ у Іспанії та чому терористи Ісламської держави проти свободи слова.
Почнемо з коротких новин оборонної сфери України. Президент Петро Порошенко заявив, що за останній місяць українській армії передано понад 400 нових або модернізованих одиниць техніки. Найбільш боєздатні підрозділи на Харківщині, Львівщині, Житомирщині отримали літаки Су-27, самохідні гармати 2С-7 «Піон», БТР-4, броньовики «Спартан», важку бронетехніку, стрілецьку зброю «Форт». В Україні почалась приписна кампанія юнаків 1998 року народження, яка триватиме до 31 березня. Медичні комісії перевірять стан здоров'я. Психологи та офіцери військкоматів визначать, у яких саме родах військ служитимуть хлопці. Верховна Рада подовжила військовий збір у розмірі 1,5% з доходів фізичних осіб. Його ввели 31 липня минулого року та стягуватимуть, допоки не набуде чинності рішення парламенту про завершення реформи Збройних сил України. На сході Конго продовжуються операції місцевої армії та сил ООН щодо стабілізації ситуації. До них залучений український миротворчий контингент 18-го окремого вертолітного загону. За останні 7 місяців наші екіпажі там здійснили 2400 польотів. Канада направила до України ще 3 кораблі з допомогою для нашої армії. Це контейнери, в яких 67 тисяч пар взуття та 28 тисяч теплих штанів і курток. Нагадаю, в серпні та листопаді їхні авіаборти вже доправляли гуманітарну допомогу для воїнів АТО. У Краматорську в прес-центрі АТО з 8 січня розпочали видавати прес-карти для виконання редакційних завдань у районі проведення операції. Їх отримують медійники, які пройшли попередню акредитацію в СБУ. Уточнюйте інформацію за мобільним 098 671 30 40.
Сьогодні передаються більше 100 одиниць оновленої, модернізованої або нової бронетехніки. І мені надзвичайно приємно, що найкращі українські військові частини: 95-та бригада, 25-та бригада, 79-та бригада, 93-я, яка тримає оборону біля Донецького аеропорту, вийшовши з відновлення боєздатності нова 14-та бригада, підрозділи повітряних сил сьогодні отримують нову техніку. Ви бачите, що техніка є повністю модернізована. Бачите, що сьогодні повертаються до складу Збройних сил 203-мм самоходні гаубиці «Піон», оснащені додатковими машинами управління. На машинах управління буде найсучасніші артилерійські комп'ютери і системи управління вогнем. Повертаються системи розвідки. Ви бачите новий автомобіль, бронеавтомобіль «Спартан», який оснащений необітаємою башнею, яка сьогодні є високоточною, високоефективною зброєю. Новітня протитанкова зброя, нові штурмові гвинтівки. Це все сьогодні дає можливість бути переконаними, що українські Збройні сили є чим захищати, мають високий бойовий дух і налаштовані на перемогу. За останні 30 днів ми передали в Збройні сили більше 400 одиниць техніки. Всі вони випущені на підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Це є слідство того, що ми перевели в трьохзмінний режим роботи всі підприємства концерну, забезпечили надійне постачання комплектуючих запасних частин, провели надійне навчання особового складу. Зараз прямо з цього полігону вони вирушають для проработки бойового злагодження і найближчим часом будуть пересуватися в зону антитерористичної операції.
Що таке автомобілі спеціального призначення або військові автомобілі? Це автомобілі, які повинні бути технічно нескладні, які повинні бути економічно невибагливі і недорогі. Ми прекрасно розуміємо, в військах, особливо солдатський, сержантський склад у нас ще не такого високого рівня, який би міг в польових умовах працювати з автомобілями Євро 4, Євро 5, де дуже багато електроніки, де дуже багато дорогої апаратури. Якщо ми говоримо про Високі технології – це високі вимоги до палива, до мастила, до експлуатації. На жаль, в військових умовах дуже важко це забезпечити. Це повинен бути зовсім інший підхід, це повинна бути зовсім інша філософія ремонту і обслуговування цих автомобілів. Сьогодні, і не тільки у нас, а в багатьох країнах, навіть високорозвинутих, вони ставлять ставку на простоту, на експлуатацію, на ціну. Тому і ми йдемо в цих рамках. Є друга рамка, є другі автомобілі, які у нас для народного господарства. Так, ми тут працюємо з двигунами Daimler, Deutz, Cummins, які Євро 5, Євро 6, з системами BlueTEC, це системи і газові автомобілі, і системи вприску слабого лужного розчину, так називаємо мочовина. Тут ми працюємо в ногу в парі з нашими західними партнерами і стараємось триматися, не пасти задніх.
Сейчас в перспективе разрабатываем новые автомобили на базе автомобиля нашего, автомобиля колесной формулы 8х8. Это будет большая бронированная машина, но об этой машине будет, наверное, сказано немножко позже, когда мы ее закончим и покажем на выставках, покажем силовым структурам. Это бронированная машина многофункционального назначения, также для перевозки личного состава. Тягачи мы пока здесь не предусматриваем, но мы пока ее выполняем в компоновке кабина перед двигателем, а за двигателем будет модуль. Модуль, который способен в себя вобрать и медицинское оборудование, или экипаж, или что угодно. Это уже зависит от конкретной задачи.
Це та бригада, за яку сепари даже бояться за командування.
Семья, не волнуйся, мы вас защищаем.
Представник Генерального штабу України, Канонік Петро Іванович, керівник координаційної групи України в Донецьку з питань припинення вогню та розведення військ.
Розкажіть, будь ласка, які умови висунула донецька сторона до, скажімо, до пропуску в Донецький аеропорт, до ротації?
Ну, згідно їх вимог, дозволяється провозити продовольство, особисті речі, теплі речі, по одному екземпляру чи одному зразку індивідуальної зброї, одному ріжку до автомата і до 90 патронів у цинку.
Я сказал, покажите, кто вам разрешил, он не смог. Спросил у своих, они не смогли.
Я еще раз говорю. Я еще раз говорю. Вы акты изъятия делали? Не делали. Значит, пожалуйста, не мешайте.
Потому что на данный момент есть договоренности заходить вот так. На завтра будут договоренности заходить по-другому, будем заходить по-другому. Пойдет приказ, что прекращаем режим тишины, который с 9 декабря. И продолжаем выполнять постоянные задачи, как выполняли раньше, будем выполнять так. Мы выполняем приказы, которые нам дают. И будем дальше выполнять, хочется кому-то это или не хочется. У нас есть верховный главнокомандующий, соответственно, есть руководство, и согласно этого руководства мы все и делаем.
Он чеченец с винтовкой, блядь, какой-то. В аэропорт, да.
А куда я А
І розгружаєте всі ваші вещи, пацани.
Каждый день продолжительности, скажем так, боев от часу перестрела до часу, до 4. Максимальный бой первого с 8, с 20:00 до 24:00. 4 часа продолжительность боя. Перед этим было 3,5, такой затяжной бой. Примерно как бы так. Так, дня не бывает. Дня не бывает без обстрела, без какой-то этот. Когда позавчера, да? Позавчера я упанули, 4 попадания прямых было в танка, в башню. И минометы легли, блин, во дворе. Есть небольшие разрушения. Оля! Буржуйку, блядь, нашу видно, блядь, добре, що в ту сторону. Бач, коти. А? Коти, я говорю, буржуйку.
То я просто только тушенку начал. Ноль. Вообще, перемирия не существует. Перемирие существует только во время, когда ОБСЕ находится где-то рядом, в этих окрестностях, ну или же средства массовой информации.
Він заряджає магазини нам, Боже письмо читає, молиться коли сильні обстріли. Держитесь, хлопці! Дуже хороша людина, можете його показати.
Слава Господу!
Щасливо! Знімайте нашу вежу. Я її не бачив, що вона така височузня.
Першим ділом банька.
Баня, помиться, дивіться, нігер! <laughs> Шахтери віддихають. Які ми чорні. А так все. Very good.
А поїсти чого найбільше хочеться?
Які їсти?
Їсти кутя сьогодні повинна бути.
Помитися, помитися і поспати.
Значить, давайте всю Україну поздоровляємо від імені всіх кіборгів із Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб в Україні все було гаразд, щоб зійшло на Україну сонце вже миру.
4 січня унікальному бойовому інструктору, полковнику Головного управління розвідки Міноборони В'ячеславу Галві мало би виповнитися 42 роки. Будучи вже військовим пенсіонером, він у складі батальйону МВС «Азов» взяв участь в антитерористичній операції на Донбасі та героїчно загинув. Тому ми зобов'язані розповісти про легендарного офіцера, який через відсутність закону про статус добровольців досі не є учасником бойових дій.
Все мы думаем, что с нами экстремальная ситуация, либо ситуация, угрожающая нашей жизни, она никогда не случится. То есть это все происходит где-то там, в другой стране, на другом континенте, с другим человеком, но не со мной.
Усе своє життя Кузьмич присвятив тому, аби бути максимально готовим до надзвичайних ситуацій та передавати власний досвід іншим. Він створив тренувальний центр у Києві, планував втілити подібні проекти у Польщі та Великобританії. Потреба у його знаннях постала особливо гостро, коли почались заворушення на Донбасі. Тоді експерт із понад 10 бойових дисциплін В'ячеслав Галва розробив чотириденну методику інтенсивного навчання, за якою готував добровольчі батальйони.
Его опыт на сегодняшний момент был уникальным в стране, поскольку, являясь действующим инструктором долгое время еще в войсках, то увольнялся он заместителем командира части по боевой подготовке, то есть у него был уже большой опыт инструкторский. При этом он никогда не останавливался учиться. Такое качество, которого я больше ни у кого не видел. Обычно инструкторы, достигая определенного уровня, они потом считают, что нет достойных больше учителей, которые могут их чему-то еще научить.
Його батько Анатолій Леонідович 3 роки воював у Афганістані та був прикладом радянського офіцера, тож доля старшого сина була вирішена ще з пелюшок.
Его рисунки в шестилетнем возрасте. Танчики, звездочки, автоматы, гаубицы. То есть ребенок в этом возрасте, он говорит, я ни во что не играл. Говорит, я знал уже с самого маленького возраста, что я буду военным. Такой, как папа, такой, как дедушка.
Кроком до мрії стало Київське вище загальновійськове командне училище Імені Фрунзе, яке В'ячеслав закінчив у 1994-му. Перші 2 роки лейтенант Галва служив у Прикарпатському військовому окрузі на посаді командира групи окремої роти спецпризначення. Підрозділ спеціалізувався на веденні розвідки глибиною 300-400 кілометрів в інтересах армійського корпусу. 1996 року наш герой перевівся до окремого загону спеціального призначення Головного управління розвідки оборонного відомства.
В тот момент как раз очень популярен был фильм «Особенности национальной охоты». Вот, и там был такой персонаж Кузьмич, да, который тоже был совершенно очаровательный и харизматичный. Ну, вот ему очень нравился этот персонаж. Совпало две вещи, да, совокупности характера его, потому что это, наверное, один из немногих людей, которых я встречал в своей жизни, у него не было врагов совершенно, потому что его любили все абсолютно.
Зазвичай біографія співробітників ГУР тримається у таємниці, але після звільнення із Збройних сил України В'ячеслав Галва розкрив деякі деталі. У Сполучених Штатах він пройшов 3 курси спецпідготовки, у тому числі ФБР. 2000 року у складі українського ремонтно-відновлювального батальйону один із перших увійшов до Сьєрра-Леоне, куди ще раз повернувся через 3 роки. 2002-го у французькому центрі «Командо» навчався вести розвідку в тилу ворога. Згодом під керівництвом інструктора британського спецпідрозділу SAS опанував навички снайпера та керівника операцій. Брав участь у навчаннях в Словаччині, Угорщині, Австрії, Італії. Колеги проходили курси американських зелених беретів, морпіхів США та Великобританії, тож весь цей досвід узагальнювався для створення нових українських методик розвідки.
Являясь специалистом по специальной разведке и по антитерроризму, тем не менее он развивался и как выживальщик, телохранитель, то есть инструктор по огневой подготовке, по тактике, по всем дисциплинам, которые только мог объять.
Все ж левову частку досвіду Кузьмич здобув на українських полігонах та базах. У Кам'янець-Подільському центрі став командиром групи розмінування другого рівня. У центрі підготовки льотного складу повітряних сил у Судаку пройшов курси виживання у гірсько-лісистій місцевості та на морі. Практикувався як помічник та санітар у центрі екстремальної медицини. Завдяки усім цим знанням та навичкам врятовано життя десятків добровольців у зоні АТО на Донбасі.
Самая большая похвала и самая большая награда у него в жизни была, когда к нему просто подходили ребята, там жали руку или хлопали его по плечу, говорили: ну, Кузьмич, ты даешь. Потрясающе. Либо просто хватались за его рукав и говорили: Кузьмич, не уходи, расскажи, пожалуйста, но еще немножко, мы завтра уходим, нам завтра на передовую, расскажи еще, дай еще знания.
Люди, которые и в моем подразделении проходили Иловайск, плен, выход из плена, там, выход из окружения, они все говорили, что вот те занятия, которые мы успели, там буквально их было несколько, провести с моим подразделением совместно со Славой, с Кузьмичем, вот они были очень важными, тем не менее, да, потому что это была работа по лесу, По зеленке это то, что знает очень мало подразделений на сегодняшний момент. Да? Это то, с чем пришлось столкнуться на Донбассе.
В'ячеслав Галва казав, якщо сім'ї загрожуватиме небезпека, піде воювати, та в глибині душі поривався на схід і зрештою поїхав туди.
Хочу вам настоятельно рекомендовать, как человек с военным опытом, как человек, который принимает непосредственное участие во всех этих событиях, анализирует все то, что происходит, не просто как участник, да, а анализирует как эксперт. Никогда не отвергайте средства индивидуальной защиты. Они спасут вам жизнь. Они защитят ваше здоровье.
У таборі батальйону В'ячеслав Галва був інструктором, але не допускав він менш досвідчених бойових товаришів до місій, які виконував краще. Займався мінуванням та брав участь у боях поблизу Маріуполя.
23 августа пошла первая колонна бронетехники. И 25 числа был у них крайний бой под Новоазовском, когда они ее остановили, то есть он пришел уставший, но очень довольный, там, с победой, как потом, да, ребята рассказывали, что они одержали победу, они отвоевали Новоазовск и не пустили дальше продвижению колонны.
Саме у момент, коли вся Україна святкувала День Незалежності, В'ячеслав запросив до себе дружину та дітей. 26 серпня вранці він поснідав, попрямував на виклик до штабу та вже не повернувся.
Мы потеряли одного из лучших боевых инструкторов Украины. За несколько дней, что он был с нами, мы научились и узнали больше, чем за последние десятки лет. Это был клад боевых знаний, талантов, и при нем был набор лучших человеческих качеств. Один из рыцарей этой эпохи, без страха и упрека.
Сзади реет украинский флаг. Поэтому давайте будем все вместе помогать этой стране выйти из того состояния, в котором она оказалась. Всего вам хорошего, берегите себя. Оставайтесь живыми, возвращайтесь домой с победой.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця Доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Мамо, у дзеркалах я бачу ніч, камінь з наших пліч. Завтра у лебедя перероджусь, скоро повернусь. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Міжнародні військові новини, на жаль, починаємо з інформації про теракти. 7 січня у центрі Парижа терористи вбили двох поліцейських та 10 співробітників сатиричного щотижневика «Шарлі Ебдо». Є підозра, що це зробили члени угруповання «Ісламська держава» через карикатури на їхніх лідерів. До речі, Франція збирається спрямувати до Перської затоки для боротьби з цією квазідержавою свій авіаносець «Шарль де Голь». Того ж дня 35 осіб загинуло та 70 було поранено в результаті вибуху замінованого автомобіля перед будівлею поліцейського коледжу у столиці Ємену.
Якраз у цей момент там зібралися абітурієнти для складання вступних іспитів та курсанти. США планують внести зміни до угоди 1988 року про військове співробітництво з Іспанією. У Вашингтоні хочуть збільшити контингент на авіабазі Морон-де-ла Фронтера та спільно використовувати її для придушення кризових ситуацій в Африці. Армія Китаю подвоїла кількість амфібійних мотострілецьких дивізій, щоб посилити свої можливості у випадку збройних конфліктів з Тайванем у Південно-Китайському та Східному морях. Цей рід військ нараховує до 60 тисяч особового складу та 1200 бойових машин. Міністерство оборони Індії затвердило закупівлю 13 127-міліметрових корабельних артилерійських комплексів «Ото Мелара». Їх мають встановити на 7 фрегатів та 6 міноносців, які нині розробляють. Вартість контракту майже 244 мільйони доларів. Випробування японського винищувача-бомбардувальника Mitsubishi F-2 переносять. Доопрацювання потребує система перезапуску двигунів, яка має зреагувати в разі відмови цих агрегатів під час польоту. Також причина у недофінансуванні проекту. Такою новиною я завершую програму. Цей та попередні випуски ви можете знайти на YouTube. Також приєднуйтесь до наших груп у соцмережах. На все добре.